Друзі, ми знаходимося на, в полі кукурудзи, де ми будемо зараз відбирати качани для того, щоб заміряти біологічну врожайність кукурудзи. І потім вирахувати, а яка на даний час біологічна врожайність на дану вологість. Ми можемо потім перерахувати по формулі Дюваля і на залікову вологість. Сьогодні це абсолютно не питання. І скажу, як ми це робимо, для того, що, можливо, і сьогодні і вам буде цікаво, а яка на, у вас біологічна врожайність на вашому полі кукурудзи. Потім ви можете вологоміром порахувати вологість, чи в лабораторії сушильно-ваговим методом, е- і е- термостатно-ваговим методом.
Ну да.
Ну, в термостаті, ну, знаєте, як це робиться. Тому, друзі, дивіться, можна різними шляхами іти, щоб порахувати біологічну врожайність цариці полів. Можна на чотирнадцять метрів двадцять вісім сантиметрів виламати качани, скласти в мішок, мішок погрузити на Олексія.
<laughs> Ну да, да.
Ну, я шуткую, Олексію, але у тебе плечі більше. Для того, щоб він підніс, потім положив машину, ну, біля поля це важко робити, потім ці всі е, насіння обрушити, взважити, порахувати е, вагу на бункерну, на дану вологість на полі, а потім перерахувати на чотирнадцять відсотків по формулі Дюваля. Зрозуміли? Тобто ви натягуєте шнур чотирнадцять метрів двадцять вісім. Чого чотирнадцять метрів двадцять вісім? Давайте повторимо. Через те, що в одному гектарі з шириною міжряддя сімдесят сантиметрів чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят сантиметрів, чотирнадцять тисяч метрів двадцять вісім сантиметрів погонних метрів. Як це рахується? Дуже легко. десять тисяч ділимо на, на ширину міжряддя, тобто на нуль цілих сім десятих.
На ширину міжряддя. Так.
Можете зараз калькулятором порахувати, і у вас вийде чотирнадцять двадцять вісім. Якщо це пшениця п'ятнадцять сантиметрів, це буде шістдесят шість і
І шість, шість,
шістдесят шість, шість,
шість.
шість, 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 да.
шість, шість, да.
Якщо це буряк сорок п'ять сантиметрів, вийде двадцять два,
двадцять два, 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 два,
Два, два, два, два, два, два,
два, два.
два.
да, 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 да.
Ну, агрономи старої школи, що я вам розказую, друзі? Але оскільки треба робити і досліди, і контроль, і сьогодні часу не вистачає в багатьох, то можна із двох суміжних рядків натягнути метр і відібрати і там, і там зірвати качани. Я правильно кажу, хлопці?
Да, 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 да.
Да, да, да.
І порахувати, а потім перемножити на чотирнадцять двадцять вісім.
двадцять вісім.
І ви получите ті ж самі цифри. Друзі, ну саме надійний метод – це є комбайн.
Да.
Комбайн заїжджає, збирає. Але оскільки сьогодні кожен тонопроцент, щоб його посушити, коштує бешені гроші, вже, мабуть, більше ста гривень при такому ціні на газ за один тонопроцент.
Да, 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 да.
І можете порахувати, якщо при вологості тридцять відсотків, а на даному полі тридцять відсотків, то е, господарство буде чекати, можливо, навіть до весни. Я не помилюсь, багато господарств в Україні кукурудзу будуть збирати навіть навіть весною, щоб її не сушити.
Да.
Але в кого є можливість сушити, то й буде чекати, поки вона не висохне, ну хоча б до двадцяти трьох — двадцяти двох відсотків. То ми сьогодні зібралися, виламаємо качани, зважимо і вам продемонструємо, яка прогнозована біологічна врожайність на досліді і на контролі.
Так.
Так, правильно?
Так, так, правильно.
Якщо я помилився, друзі, прокоментуйте в коментарях, що я б зробив отак. Ми всі будемо вдячні, що, можливо, не Олексію брати мішок на плечі, а, а можна як візок, а може і нам.
А може нам. Да.
Да, ми теж, як кажуть, не, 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 ну, не вузькі в плечах.
Да, да, да.